Меморіал пам'яті Ігоря Ковпака для Миколаєва – одне з найважливіших змагань з легкої атлетики. Насамперед тому, що це сьогодні третій етап чемпіонату України – відбір до національної збірної. Якщо спортсмени продемонструють гідні результати, перед ними відкриваються великі спортивні перспективи.
У женщин сто девяносто пять сантиметров, а у мужчин два тридцать два. Они таким образом завоевывают право участвовать в Олимпийских играх.
Знов-таки традиційно у стрибках в висоту в Миколаєві домінують жінки, в першу чергу завдяки сильним тренерам. Але перемога молодої миколаївки Юлії Чумаченко все рівно стала несподіванкою. Адже її суперницями були чемпіонка України Ірина Коваленко та учасниця Олімпійських ігор дві тисячі дванадцятого року Олена Холоша.
Я не думала о том, что какие-то именитые соперницы со мной прыгают, просто прыгала. Ну, конечно же, хотела сказать, что в удовольствие, но все-таки волнение присутствует всегда, но есть. Но как-то больше стараться преодолеть себя, чем именитых своих каких-то соперниц.
Під час змагань Юлія повторила свій особистий рекорд – один метр вісімдесят шість сантиметрів. І з таким результатом піднялася на п'єдестал пошани. Молода миколаївська спортсменка навіть не змогла точно відповісти, скільки займається спортом, адже життя без стадіону не уявляє і не пам'ятає.
А я всю жизнь занимаюсь. <laughs> Моя мама тренер. Я когда была маленькая, просто так ходила, гуляла. Но уже достаточно давно, я даже не могу сказать, сколько. Всю жизнь, можно сказать.
Дмитро Тьосов, Олег Хусейнов, М С Н.